Черевики LOWA, модель Z шість S G T X. Основні характеристики. Категорія тактичні черевики, по сезону демісезонні. Верх. Натуральна замша від двох до двох цілих двох десятих міліметра. Вставки з тканини кордура.
Придбати черевики можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані. Доступні розміри з тридцять п'ятого до п'ятдесят другого розміру з інтервалом у половину розміру, за винятком сорок третього розміру.
Серія LOWA Z шість S поєднує багаторічні німецькі традиції якості з сучасними розробками та інноваціями. Ці черевики виготовляються на сучасному обладнанні на словацькій фабриці LOWA у місті Бошани, що забезпечує стабільно високу якість та затребуваність продукції у всьому світі.
Всередині мембрана Gore-Tex. Підошва багатошарова. Резина і поліуретан. Устілка Т П У з антибактеріальним просоченням. Колір пісочний. Вага пари близько тисячі трьохсот грамів. Висота черевика близько п'ятнадцяти сантиметрів. Черевики LOWA Z шість S G T X демісезонні. Взуття середньої ваги для мінливої осінньо-весняної погоди. Модель Z шість S є полегшеною версією черевиків Зефір. Але маркування Z у назві означає, що вони тактичні.
Комбінований верх зі шкіри та текстилю плюс легка підкладка Gore-Tex. Це дозволило знизити вагу черевиків та покращити дихаючі властивості. Підкладковий мембранний шар Gore-Tex забезпечує комфорт, виводячи вологу. При цьому волокниста структура устілки в рази прискорює процес відведення поту від носка до мембрани. Шкіра перфорована, що служить для додаткового відведення поту. У дощ Gore-Tex не дозволить проникнення води всередину взуття. Через язичок протікання також неможливе, оскільки він прошитий зверху і кілька разів прострочений з боків. Сучасна підошва LOWA Tactical Z Track забезпечує виняткове зчеплення та стабільність на різних типах поверхонь. Наявність проміжної поліуретанової підошви сприяє посиленню амортизації. Причому частина п'яти, на яку припадає підвищене навантаження при ходьбі, оснащена більш потовщеним амортизаційним шаром. Спереду підошва трохи піднята для зручності пересування.
Черевики Z шість S G T X мають захисні характеристики. Зокрема, зигзагоподібний рант із поліуретану, це система MonoWrap, береже пальці та ступню з боків від механічних пошкоджень. Він же зменшить ковзання ноги ліворуч-праворуч при спусках, особливо коли людина спускається боком.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Носок черевика обладнаний спеціальним відростком підошви, яка загортається на верхню частину черевиків, захищаючи замшу від бруду та пошкоджень та передчасного промокання. Цей рельєфний загин на носі допомагає виконувати складні тактичні завдання, коли необхідно пересуватися повзком або підніматися на круту гору. Взуття ідеально підходить для переміщення по помірно пересіченій місцевості, для стрімкорушів із важким рюкзаком за спиною.
Закрита шнурівка. Зверху розташовані шість пар металевих скоб, додатково в області гомілкостопу передбачені тканинні петлі. Усі кріплення для шнурків закритого типу. Для військового взуття це важливий нюанс, оскільки під час тактичних операцій унеможливлюється зачеплення за гачки, парашутних строп та іншого спорядження. Шнурки добре тягнуться, тому їх легко затягувати та розпускати. Язичок зроблен м'яким, формованим, а значить не допустить натирання шнурками стопи.
Черевик можна підвісити після чищення для просушування. Для цього із заднього боку пришита невелика петля. Вона також може бути корисною у поході, коли потрібно черевики пристебнути до рюкзака. Також за допомогою цієї петлі черевики можна швидко надіти і зняти.
Придбати черевики можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані. Не заволікайте, замовляйте.